Що мені треба було так вдіватися, я не розумію. Ну, вар'ятка. Emmi, чого ти туди залізла? двадцять грам горілки. Отож, дивіться, в мене вже смажаться тут чебуреки. Маленька. Боже, чудо наше. Так, вирішила я вже поснідати. У мене ще зі вчорашніх хінкаль залишилось тісто. І я собі зараз зроблю. Фарш теж залишився, бо я наробила, не знаю, що. Я собі зараз зроблю хінкалі. Це вже дванадцята година, такий в мене ранок. Поки помонтувала всі відео. Ой, щось дуже багато було монтувати, око сіпається. Поки туди, сюди. До речі, я вже запахи нарешті чую. Боже, який то кайф. Це капець, чую, як той фарш пахне. Супер взагалі. Хочу перше наїстися, бо треба пити лікарство, а на голодний желудок. Який тоді смисл буде того лікарства? Так що першим ділом треба поїсти. Хоп-хоп. Я зібралася в китайський і в білу. Хочу купити той праймер, знайти, тому що, блін, там не було в наборі там манікюрного праймера. Хочу купити картоплю на суп. Хочу приготувати суп і чебуреки, і буде чітко. Іду, вділася, блін, в зимову куртку, тому що я ще хворію і не хотілося б, щоб було гірше. Тому отак буду йти помаленьку, тому що коли скоро йдеш, то потієш, а потіти мені зараз не очень надо. Так що іду, коротше. Я завжди вчасно виходжу, а іменно саме тоді, коли падає дощ. Але на дворі не є так холодно, або я просто дуже тепло вділась. Коротше, в китайському немає того праймеру, є тільки ремувер. Але мені не треба ремувер, бо там є салфетки, коротше, з тим ремувером. І от, я йду ще один китайський, надіюся, що там буде. Коротше, там нічого нема. Є були там такі штучки, щоб викрашувати гель-лаки, але вони в такому жахливому стані, що це ужас. Треба їхати в Скаліцю. Там є більший китайський, там більше є того всього. Блін, як мені жарко. Я так навдівалася, як дурна. Зайшла в білу, купила ще картоплю півтора кілограма, е, купила кілограм мандаринок. Блін, і зіпріла жорстко. Нашу я ту куртку брала? Коротше, ще явно не до зимових курток. Навіть якщо є температура. Блін, ну це жесть. Нарешті, нарешті я вже вдома, це капець. Фу, як я зіпріла, як дурна просто. Роблю собі лікарство.
І це, і буду готувала обід. Ще капець, фух, я ще так давно вже так не зіпрівала. На що мені треба було так вдіватися, я не розумію. Ну, вар'ятка. Я собі думала сьогодні сяду, зроблю манікюр. Манікюрний набір заказала собі. Буду красотка така з новим манікюром. Угу, не так сталося, як гадалося. То того нема, то того нема, то ще щось. Тут треба вже готувати обід, то поприбирати, то лахи закинути, прати, і воно так все на купу, на купу, на купу, на купу, на купу. І я не знаю, коли я зроблю собі той манікюр. Треба, блін, подивитися, поїхати в Скаліцу за тим праймером, тому що мені чат джі пі ті сказав, що без праймеру воно не буде триматися. Та, я правильно кажу, праймер? Здається, так. А в мене нема праймера, в мене тільки є ремувер. І в китайському є тільки ремувер. А я зайшла в той другий китайський, і там, коротше, е- були ті такі формочки, щоб вимальовувати лаки. Я теж думала, думаю їх купити, тому що, блін, добре знати, які ти маєш. Так зручніше дивитися, ніж на баночках. І на баночках часто буває, що там інакший колір. І цей, а я там подивилася в китайському, а там просто жесть. Просто жесть. Я не знаю, я ще не бачила е, таких цих е, формочок. Вони всі потріскані. Коротше, я не знаю, чи то вони вже викидати будуть, чи то що вони з ними робити будуть. Не знаю. Не знаю вообще. То нині що, вже четвер? Я зараз чищу картоплю на ці, на зупу. Не знаю, скільки треба. Може, чотири картошки хватить. Думаю, що хватить. Буду робити ще чебуреки зараз. І тоді в мене справи. Отак я хворію. Не вилежуюся в ліжку. Але, хоті... Але би хотілося. Ой. Надіюсь, в мене температури нема, бо я її не чую, якщо чесно. Ем, ну, я ще зараз поставлю варитись зупу і поміряю, піду. Бо вчора мені щось так було зле, а сьогодні вже набагато краще. Той чай помагає, до речі. У мене тут засмажка смажиться на суп. Картопельки варяться. Зараз буде смачненький суп. Я, напевно, додам гречку до нього, і в мене буде гречана зупка така смачненька.
Emmi, чого ти туди залізла? Я вам вчора, мабуть, не показувала, як я поскладала свої лаки. От. Ой. Тут всі лаки поскладені, е, гелі. І от тут так зробила таку штучку. Ну, ну так вискладала, коротше, в рядочок, то все. Коротше, моя б'юті-тумбочка буде. Капець тих лаків в мене, я в шокі. Там такі кольори є тих лаків, такий перламутровий, я би собі хотіла такий зробити. Вообще, він так гарно виглядає. Я чесно не очікувала, що такий лак буде, бо я там, ну, дуже не дивилася на кольори, коли вибирала по силці, а просто подивилася там, щоб була лампа, було то, база, от таке. А кольори то вже таке, я би ще собі так дозамовила коричневі, так що я була в шоці, коли побачила такий перламутровий, рожевий, він так гарно, настільки гарно виглядає. Я вам зараз покажу, принесу сюди і покажу. Ну просто неймовірно гарно, мені дуже подобається. Коротше, дивіться, я зараз відкрию, який це колір. Просто. Ну такий класний, я в шоці. Переливається так. Мені дуже подобається. Гарний, не скажіть? Клас, просто клас. Така краса. Я вже зробила тісто на ті, як вони, чебуреки. Коротше, записуйте рецепт, кому треба. двісті п'ятдесят грам муки, сто двадцять грам кип'ятку, окропу, одна друга чайної ложечки солі і дві столових ложки олії. Ще один такий лайфхак. Якщо маєте, додайте двадцять грам горілки. То теж такий, щоб, то, щоб були хрусткі ці чебуреки. Вони і так будуть хрусткі. Я не додавала горілки, тому що я не маю. А купляти заради тих чебуреків нашу. А фарш в мене буде той, що я давала до хінкалі. Він, в принципі, підходить і до чебуреків. Дивіться, в мене вже смажаться тут чебуреки. Одні вже посмажились, перша партія, два ще смажаться. У мене всього буде вісім чебуреків. Але я думаю, що я буду ще робити на двісті п'ятдесят грам, тому що цього буде мало. Давайте нарешті спробуємо того чебурека. Хрумкий, клас. Опа. Да. М'ясо у нас зробило. Такий оп, маневр.
Ммм, як смачно. Клас. М. Хрумкі, навіть без горілки. М. Зараз Emmi захоче теж. Клас. Бомба. Клас. М. Можна було трошки солі додати ще в фарш. Але загалом м, Олюшечка. Emmi. Я тут таку смакоту їм. Капець. Я бачу, ти облизу, Emmi вже облизується. Ммм, юшка відтікає. Клас, соковиті, смачні. Ммм. Вау. У мене, напевно, вперше вдалися такі смачні чебуреки. Чесно. М. Я в шоці, реально, певно, вперше вдалися такі смачні. Так, приступаю зараз до <coughs> прання, тому що у нас вже дуже багато всього назбиралося. Ми вже дуже давно не прали. Тому треба прати. Так, я ще візьму кофту мою з гуманітарки. Тому що вони там пруть, але я все одно перепираю то. Бо, ну, як не як воно не нове. Emmi тут гасає. Я щось нині така активна, як ніколи. Ще й з тим хворобою. Знаєте, що я зараз роблю? Я зараз приведу свої ногті в порядок, щоб вони були готові зразу, щоб я потім з ними не мучилася. Але то вже коли Назара нагодую. Зараз треба перше поміряти температуру в першу чергу, бо я зранку не мірила і обід не мірила, а це вже шоста майже доходить, і тому треба поміряти. Фух, жарко капець, поки наробила тих всіх чебуреків, суп, то зіпріла знову. Е, так, так, так. Дивіться, в мене один ноготь більший, другий менший, третій ще якийсь. Коротше, різно, різного розміру. Треба з ними зробити порядок. Вже коли повністю виздоровію, то вже тоді поїду в Скаліцу і е, цей куплю той праймер, так, якщо я не помиляюсь. І, і що, і ті штуки, щоб цей. <clears throat> Коротше, лаки. Ну, Вимальовувати. От. Я що вам казала, боже, я так забуваюся, капець. Так хочу багато розказати, і воно так все. Коротше. Е, от, такі справи. А так в мене проходять дні, коли я хворію. Я не можу довго сидіти в ліжку. Мені, я не знаю, в мене от та тривожність, і я мушу щось робити. Бо я себе потім накручую, ти нічого за цей день не зробила, як так можна, типа, Назар робить, а ти сидиш, типа, в хаті, ні чорта не робиш і їсти не звариш, коротше. Треш, в мене от така тривожність буває. Ну, як буває, вона є в мене та тривожність. Я не знаю, як з нею, коротше, впоратися і що робити. Бо це жесть. Емка бавиться. <laughs> Боже, включила спишку, очі в неї так світяться, як в якої, якоїсь відьми. <laughs> Тобі класно, малявка? <laughs> Назар вже пішов з роботи. Ми валимо мандаринки. Смачні. М? Добре мандаринки. Якась там кисла. Помірила температуру, у мене є температура тридцять сім, рівно тридцять сім. Жесть. У нас тут знов П Д Р, знов тести. Боже, як вони мене вже задовбали ті тести, я не можу. Я вже раз не здала, і мені вже воно так охоту відбило, що капець. Emmi тут допомагає трохи. Про Emmi, ти допомагаєш? Помагай. Маленька. Боже, чудо наше. Тобі там зручно. Класно тобі там на шиї, та? <laughs> Назар, тобі ок?
Угу.
<laughs> Вигріє тебе трохи. Вже дивиться з Назаром, що там він цікавого робить. Ну капець, ну така мілашка, я в шокі. Така мілашка. А я роблю другу партію чебуреків, тому що вони були настільки смачні, що ми їх з'їли, і я хочу завтра ще Назарові дати на роботу. Тому я роблю ще, ну вони прям такі смачні вийшли, капець, я сама не очікувала, що вони такі класні получаться. Тому я випила лікарство і роблю ще. Такі красотки получаються. Ще вісім штук роблю. Ще на двісті п'ятдесят грам тіста зробила. Ну, класне тісто взагалі виходить. Я навіть не очікувала, якщо чесно.
Так. Треба вже включати олію, щоб грілася. Звісно, ті чебуреки є не дуже корисними, але я щось, коли хворію, то хочеться щось з'їсти доброго, не корисного. Коротше, мій Winter Arc теж призупинився, тому що, блін, ну, гуляти я точно не зможу з температурою. Читання щось не йде мені. Коротше, треш якийсь. Але то нічого. Я вернуся обов'язково. Що йде, то от розвиток. <laughs> Хоч викладаю кожен день відео якесь в Facebook, в YouTube. Facebook мені мариться. Все, нарешті все поробила. Можна йти тепер віддихати і полежати трошки. Всім пока.